Ну, спочатку про гігієну. Знаєте, що таке гігієна? Вже всі знають. Що це таке, так, в двох словах? Що потрібно робити, щоб дотримуватися цих правил простих? Мити руки після прогулянки перед обідом. Там. О, чудово, що для того, щоб чистити зуби, нам потрібно зубна щітка. Ось вам два віршики про зубну щітку. Перший віршик – хлопчачий варіант. Щітка в мене є зубна, чистить зубики вона. Якщо ти чистиш зуби з татом, то дядьком виростеш зубатим. Все. Тепер щітка дитячий варіант. Мені здається, більш смішний. Щітка в мене є зубна, чистить зубики вона. Якщо не чистиш зуби щіткою, беззубою ти будеш тіткою. Так що треба вважати і дотримуватися цих простих правил. Так. Що би тут ще цікаво, так, щоб вас сильно не вантажити, я розумію, ви сьогодні вже так багато. Оце вірш просто про мене. Називається вірш «Із буквалика». Вмію вимовляти звуки, ось, скажімо, закаблуки. Слів на «Л» багато. Лед, лучка, лотик, логопед. Так, зрозуміло? І це були два віршика. Я буквально вас не багато, треба купувати насправді ці збірки і читати вдома. Це були таткові нотатки, вірніше, вірші з збірки «Таткові нотатки» Андрія Ходановича. А зараз декілька віршиків від Сергія Пантюка. Мені дуже сподобалося тут у нього. Я теж люблю гратися зі словами. Ну давайте разом зараз. Тут я бачу, що діти не всі вміють так гарно читати, як пані Анна Марія. Та? Але рахувати вміємо. Тоді я буду показувати, а ви, ну, говоріть, що ви за цифру бачите. І так, це така літня лічилочка. Отже, я кажу: лізьмо через тин.
1.
Братик каже: поруч кропива, радісно на.
2. 3.
Котимось з гори, правда на.
4.
Одяг забруднили, дивимось на.
5.
Пташечки летять, братик каже: котик сало їсть, я сміюся.
6. 7.
Теж шматочок з'їм. Котик каже: йдіть но, хлопці, звідси, чуєте на?
8. 9.
Кличе мама, де ви? 10 кричимо і назад мчимо. Дякую. Вам дякую.
Ще? Добре, ну це, напевне, дорослим більше навіть сподобається цей вірш. Зараз, зараз я швиденько його знайду. Ну, ось мені сподобався ще вірш, називається «Пан Перевертас». Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертас. І тільки поруч він з'являється, одразу все перевертається. Жене до нірки кішку мишка. Мене читає зранку книжка. Блукає братик по оселі, збирає іграшки зі стелі. Змія летить, а птах повзе, горішок білочку гризе, руками я карбую крок, батькам пора у дитсадок. А якось літньої доби пішли збирати ми гриби. Та вибіг пан Перевертас, і вже гриби збирають нас. Такий він пан Перевертас, якби щодня бував у нас, то став би рідним і близьким, на жаль, батьки не дружать з ним. Батьки дружіть з паном Перевертасом. Ну і ще один віршик, який, я думаю, придумав сам пан Перевертас, який любить його читати. Так він звучить. <clears throat> Розвіршу вам скажі... <clears throat> Так, треба <laughs> приготуватися до цього, бо у Перевертаса мова досить складна. Розвіршу вам скажі кльові, конить скачик по діброві, сходце сонцить, дрімка тячить, щебетейко солов'янчить, раний гарнок, лерес чоси, лозять мчі у вербокози, доді, госить, збах часнути, я замовився у плуті. Ну, це.